Друзі, я вас вітаю на каналі Міто Авто, з вами сьогодні Ігор, і сьогодні ми поговоримо про автопідбір в Україні, який автомобіль ми під ключ підібрали для нашого замовника. А, звернувся до нас, до нас наш клієнт, верніше брат нашого клієнта, якому ми привозили автомобіль з Європи ще на євробляхах, ще років з п'ять тому, коли ще євробляхами тягали. А, приїхали вони, до речі, на цьому самому Форду, який ми привозили. Ми потім, коли з'явилося розмитнення, допомогли розмитнити цей автомобіль, повністю розмитнили, він був вже, людина досі, досі на ньому їздить. А ось його брату потрібно було підібрати автомобіль, і, звичайно, до кого ж звертатися, як не до нас, він звернувся за пошуком. Параметри у нас були такі. Значить, нам потрібен був автомобіль до сімнадцяти з половиною тисяч доларів від п'ятнадцятого року, і це должен бути, має бути комфортний автомобіль. Бажано турбовий, можна атмосфера, можна на газу, але не обов'язково, але в гарній комплектації. Тобто комплектація мала бути зі шкірою, от, та таке інше. Що ми розглянули? Ми розглянули Mitsubishi Outlander, ми розглянули Hyundai Santa Fe, Kia Sorento ми якось не дуже розглядали, хоча можна було б, і Ford Edge. Відповідно, я відібрав ті автомобілі в параметрах там, до сімнадцяти з половиною тисяч, там, плюс якийсь торг, трошечки більше, весь ряд автомобілів, та сконцентрували свою увагу на більш найкращих автомобілях. Тобто з попереднього списку я їх ще передивився по ВІН-кодам, які в них були пошкодження в Штатах, щоб вона була там сильно не розвалена, така більш нормальна машина. І е, ті, що розвалені, відфільтрував. Відповідно, запропонував замовнику розглянути ці автомобілі, і він мені узгодив ті автомобілі, які ми будемо розглядати. Відповідно, далі я вже зібрався і поїхав на їхню діагностику, там перевірку. Там Ford Edge поїхали, подивилися. Це на Д Т П зліва, йдемо по правій. Тут йдемо по фарбі. Е, так, е, крило. По накладочка ліва передня, е, тут ось дефектів. Шпакльовка там не пробиває. У нас торчить дверка. Получається, і е, ось ухо, е, є декілька тріщин на ньому. Е, тріщинка на самому цьому. Е, по радіаторам е, у нас він отак от передній піддохнутий. Повністю вся перефарбована водійська. Е, ну, тут чуть продавлено. Тут ще є такий дефект злізло.
О, був удар при включенні задньої передачі. Тут у нас вже фарбоване. Увагу не, від, не відрегульовані. Кусочок машинки відрізався і кусочок машинки приварювався. Там червоненький був Hyundai Santa Fe три і три, до речі, такий непоганий, але повністю весь перефарбований, попередку пошкодження, є там дефектики по салону, ну і комплектація не максимальна, семимісний, тобто максимальна гарна комплектація зі шкірою з усім, але не сподобалось, в принципі, авто непогане, але не все по ньому сподобалося, скажімо так. А от Ford Edge був у нас в пріоритеті, ми його розглядали, тому що автомобіль більш комфортніший, він більш такий м'якенький, він такий класний. Але автомобілів від шістнадцятого року не було в продажі, були автомобілі тільки від п'ятнадцятого року. А що це значить? Я всім роблю увагу на Apple CarPlay Android Auto. От, наприклад, це досить класна сучасна функція, яку я всім рекомендую. Ось, наприклад, у мене в Гольфу вона є, є, і я нею користуюсь. Ну, ось таким чином.
Яскравий фрешмен.
Камера контроля скорости.
Да, тобто, коли я їду на своєму автомобілі, у мене є там повне управління Waze, Viber, Telegram, Google картами, музикою, там, YouTube Music там, і так далі. І, звичайно, коли в мене там гарна музика Fender, сабвуфер, це все, і коли ти з YouTube транслюєш найвищої якості музику, вона відтворюється в автомобілі найкраще. Тобто ми можемо користуватися прямо на екрані автомобіля цими всіма приложеннями, і це вже сучасно. Сьогодні у нас на вулиці все-таки двадцять другий рік, і хочеться бачити саме такі автомобілі. Так ось, в п'ятнадцятому році в Edge Sync друга магнітола, а з шістнадцятого пішла Sync третя, де є Apple CarPlay і Android Auto. І, на жаль, в продажі цих автомобілів не було. І один знайшли об'яву, оголошення одного із Hyundai Santa Fe, який був ну просто в максимальному заряді. Тобто автомобіль був а, з камерами триста шістдесят, Apple CarPlay, Android Auto, автомобіль з контролем полоси, датчики сліпих зон, а, <laughs> ну, камери триста шістдесят, да, я сказав уже вкруг, панорама, електрокришка, шкіра, електроприводи сидінь, ну просто зафарширований бомбезно. Е, пропоную його розглянути більш детальніше, да, якби, і Цей автомобіль дійсно здивував. Що, е, значить, ми йому віддали все-таки вже в кінці проїхали всі автомобілі, подивилися і віддали йому найбільшу перевагу. Далі цей автомобіль я повіз на С Т О, підняв його на підйомник та подивилися, що у нього по низу, скажімо тако. Перевірили йому, зробили повну діагностику ходової, подивилися запотівання по двигуну, по коробці, по турбіні, тому що це у нас двохлітровий турбовий двигун. Тобто у нас ніяких питань це не визвало. Так, по ходовій частині ми знайшли декілька нюансів в лівому передньому колесу. Це ще з Д Т П з С Ш А. Залишилася на автомобілі недоміняна ліва рульова тяга, і на швидкості, коли їдеш на автомобілі, його трошки тягне вправо. Це було тому причиною і чому і основною причиною, чому я захотів підняти цей автомобіль, тому що без підняття я його не хотів рекомендувати замовнику, тому що його тягнули трошечки вправо. Ми подивилися, яка у нас є проблем, проблема по ходовій. Ми зрозуміли, що потрібно робити, та, в принципі, цей автомобіль з замовником узгодили купувати, тому що він в максимальній зарядженій, просто топовій комплектації, він, по ньому хоч є нюанси, є косяки, але, в принципі, він за сімнадцять дев'ятсот, і ми, ну, продавець не сильно торгувався, тому що і так низька ціна, він не хотів взагалі нічого вступати, але триста доларів я все-таки його там за горло взяв, знаєте, і вижав, видавив. А, Ну, що, по суті, перекрило там майже наші послуги по підбору автомобіля. Тобто це така надзвичайно непогана перевага, коли ви замовляєте у нас автомобіль, ми на, завдяки тому, що ми торгуємося непогано, ви ті послуги, що ви у нас замовляєте, ви відбиваєте. Але ви купуєте гарний автомобіль, там гарні комплектації, з перевіркою і та таке інше. Тобто ви розумієте, що ви купуєте гарне авто, тому цим користуватися досить зручно. І коли ви замовляєте під ключ, у нас, у нас немає обмежень там по кількості переглянутих автомобілів, по кількості виїздів, там, по кількості часу для пошуку. Ми для своїх замовників шукаємо автомобіль е, стільки, скільки потрібно, і той, який потрібно. Також є послуги «Експертний день» там, чи разові огляди. В принципі, якщо потрібно, можете зателефонувати, контакти знаходяться під відео, я вам розкажу про це більш детальніше. Так, е, перевіряють ходову е, на підйомнику діагностика ходової, діагностика автомобіля, по підкапотки зверху ще раз все передивилися. Зараз кожне колесо окремо, безпосередньо по ходовій частині. Закінчиться зараз, і я вам розповім. Майстер зараз все передивляється. Так, по двигуну, по турбіні. Запотівань, навіть немає запотівань, да?
Нема.
Да. Нормально, сухо все.
Каталізатор на місці. Тормозні шлангочки не перепані вроді, да?
Не-не-не, все хорошо, да.
Нормально.
Да мне вот про другое не нравится. А куда удар был?
Сюди.
А, ну понятно.
Подогнуто щось, да?
А, видите, как стабилизатор упирается? Здесь вот тоже зона. То есть тут где-то что-то подогнуто.
Так, отут.
Или тяга, или...
Ну да, її веде трошки вправо, так як я й казав.
А, ну все. Мне кажется, наконечник криво.
Да. Ага. Похоже, що треба замінити на конічник, трошечки підігнутий по місцю Д Т П.
Наконечник. Угу. Да.
Так.
Есть такое.
По пластику ліва частина пластика, є невеличкі дефекти по е- тріщинам на ньому. В принципі, не проблема не критична, але воно є. Ну, в общем, це влаштувало, супер, залишили завдаток та вже в суботу поїхали в МРЕО, переоформили замовникам е- цей автомобіль і вже замовник поїхав е- на ньому кататися далі. Підібрали ось таку прикольну Санта-Фешку. Автомобіль у нас в дуже гарній комплектації. Автомобіль перевірили на С Т О. Автомобіль вибирали найкраще в Києві. Тут у нас Санта-Фе в гарній комплектації з музикою Infiniti, електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, електроприводи сидінь, датчики сліпих зон, контроль полос, підігрів керма, звичайно, запуск з кнопки, панорама з таким от відкриваючимся люком, гарна музика, звичайно, Infiniti, пробіг сімдесят три тисячі. Прикольна річ — це підігрів сидінь, це е, обдув сидінь влітку досить круто використовувати. Камери триста шістдесят на такому здоровому автомобілі допоможуть дуже гарно запаркуватися. Звичайно, клімат, Apple CarPlay, Android Auto. Ну, автомобіль досить вмісткий, досить великий та досить е, зручний. Цей автомобіль ми підбирали в місті Києві. Перебрали майже всі автомобілі, які продаються в цьому бюджеті, в гірших комплектаціях. Ну, це виявилась найкраща комплектація. І вибираючи цей автомобіль, ми в ньому врахували все: ціну, стан, а також комплектацію. Тому що, як знаєте, я неоднократно на відео вам наголошую, що гарна комплектація автомобіля – це, звичайно, надзвичайна перевага. Тому що з таким автомобілем вам доведеться їздити, ну, якусь частину свого життя, і хочеться, щоб це було виключно приємно. Також є досить прикольна штука, що цю, цей автомобіль замовив брат нашого бившого клієнта, якому ми автомобіль привозили ще чотири роки назад з Литви. Хто дивиться давно канал, може згадає. Зараз покажу цей автомобіль.
Ось такий Ford, Ford першого покоління, ще дві тисячі першого року випуску, колись приганяли на євробляхах, а потім ми його розмитнили і людина їздила. Тобто всі автомобілі на євробляхах, що ми колись привозили, ми всі порозмитнювали, люди всі задоволені, люди отримували свої автомобілі. Зараз привозимо автомобілі із США. Оця вм'ятинка тоді як привозили, ще як була, так вона і залишилася. І люди замовляють з нами автомобілі вже більше п'яти років. З нами досить зручно і комфортно, тому що у нас є досить широкий спектр послуг, які ми надаємо для наших замовників. Наприклад, по автопідбору в Україні ми можемо е, шукати автомобіль під ключ, експерт на день, разовий огляд автомобіля. Якщо це із США, можна замовляти під свій ремонт, можна робити у нас на СТО під ключ. Ну, тимчасово з Європи автомобілі не привозимо. Може, колись будемо запускати це направлення, але поки не зараз. В будь-якому випадку з нами вам буде цікаво замовити автомобіль. Якщо потрібно, телефонуйте, наші контакти під цим відео. Досить приємно, що все-таки ми з вами вже працюємо роками, там більше п'яти років ми на Ютубі, ви нас знаєте, слідкуєте за нами та повторно багато разів вже замовляєте автомобілі з нами. Це так досить приємно, особливо бачить вже тих клієнтів, з якими вже працював, яким вже привозив автомобіль, і їхні родичі, знайомі рекомендують, ми і їм це робимо, купуємо, шукаємо, ну це приємно. А якщо ви хочете замовити авто із США, то це також можна зробити з нами, у нас є послуги по пригону авто. Тобто, вибираючи там авто в Україні, чи авто, вибираючи авто із США, там замовляти, яку маємо перевагу. Ви автомобіль шукаєте в тій комплектації відразу, яка вам потрібна, з тим пошкодженням, яке вам потрібне, і робите ремонт і відновлення під себе так, як то потрібно. Потрібно зекономити – економити. Потрібно зробити якнайкраще, робите якнайкраще. Тобто є така можливість. Але потрібно почекати чотири-п'ять місяців. Тобто десь тако. Вибираючи автомобіль тут, ми дивимося, що є, і у нас нема вибору. От те, що є, от або ми його купуємо, або ми його не купуємо. Да? Тобто сказати, що ця Hyundai Santa Fe повністю вся ідеальна, ні, я цього сказати не можу, тому що по автомобілі знайшли недоліки, да, там, е, по лівій його частині було Д Т П, у нас там крило і дверка трошки випадають різнотон по фарбі. Тобто це мені не сподобалося, його можна устранити, його можна перефарбувати, зробити краще, але тим не менш, в принципі, це також можна, ну, це, це недолік, якби такий. Також по недоліку можна сказати, ми там включаємо трошечки пічку, вона трошечки шумить. Автомобіль трошечки тягне вправо, потрібно е, зробити йому, замінити е, ліву тягу, ми знайшли, яка є проблема, і потрібно зробити додатково ще розвал сходження. Може, в процесі там ще щось випливе. Але тим не менш, От купуючи автомобіль на вторинному ринку, ви розумієте, що ще щось потрібно буде доробити, зробити. Роблячи авто із США під себе, ви відразу робите собі все так, як треба, і виїжджаєте там на повністю готовому автомобілі, там, з мойкою, поліровкою, заміною маслов, фільтров та таке інше. Сів і поїхав, да, типу заміною резини, розвалом і всім іншим. Тобто є недоліки і переваги якби в пошуку автомобіля в Україні, і є недоліки і переваги в пошуку автомобілів під, зі Штатів. Але що вибирати вам, вибирати вам. З нами ви можете зробити як так, так і так, що вам подобається більше, тому що ми працюємо і в тій сфері послуг, і в тій сфері послуг. Саме головне, щоб вам подобався ваш автомобіль, який ви вибираєте, він був в гарній комплектації. Тому що якщо їздити на автомобілю на е, поганій комплектації, це він вас роздражає і вам неприємно на ньому їздити. Коли у вас повністю заряджена машина, ну вам просто суперово. Поставили авто на облік, отримали номера, сфотографувалися з замовником на пам'ять, розмістили це все в Instagram, в Facebook, тому підписуйтесь також, щоб слідкувати за нами, знати більше інформації. Ну і поїхали шукати автомобілі далі для наших замовників. Тому, якщо вам потрібно користуватися послугами в пошуку автомобілів як в Україні, так і в Штаті, ви можете зробити це з нами. Ми працюємо офіційно, ми працюємо під ключ, тому з нами надійно та безпечно купувати автомобілі. Мене звати Ігор, дякую, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, щоб це допомогло розвиватися нашому каналу. Напишіть гарний коментар, і це допоможе також нам розвиватися. Ну, а з вами був Ігор, Мітоавто. Всім пока.